Все, нема. Ого, яка вона устойчива, нічого ся. Нічого сі, яка вона устойчива, де. Жестяк. Ну, покришило так нормально. Покришило так нормально. Оцю мене знесли. А де? Немає? Все? Тю, блін, раніше було ж їх ціла куча, куди вони ділися? Нема. Диви, реально. І, а куди вони подівалися? Все зомбаки, до речі. Не, кстати, бачите, не всі зомбі горять. Прикольно. І все? Тю, а де, а де все це, що я ставив? Чи